Доброго дня. На жаль, підтвердилися новини про вбивство Ірини Дмитрівни Фаріон. Господь прийме її душу, тому що вона була щирою людиною. Але це показало одну дуже і дуже велику проблему, яка сталася в нашому суспільстві. Окрім усіх жахів цього вбивства, усього поганого, це погано з усіх боків. А тут показується ще те, що втрачена таки монополія на насильство в державі. І оце зараз, коли поліція взялася розслідувати, я сподіваюся на те, що розслідування буде проведено чесно, що вбивці будуть покарані і що знайдуть не лише того виконавця, який там сидів 3 дні, 3 доби він сидів біля будинку, одягнений не по сезону. Це вже підозріло, а потім і сам спосіб убивства, він на щось наводить, чи правда? Але і організатора, а також і замовника цього вбивства. Якщо держава все це проведе, вона поверне собі монополію на насильство. Якщо вона чесно покаже, хто це, з доказами, з усім. Убивство дуже і дуже резонансне. А якщо розслідування знову зайде в глухий кут, як у нас було вже багато-багато разів, то далі дуже і дуже буде важко. Тому що зо 2 тижні тому, коли стався один загальновідомий випадок, стало зрозуміло, що держава наша втратила, тобто політики та чиновники, назвімо речі своїми іменами, просрали монополію держави на насильство. Вони руйнують державу зсередини. Це повалення державного ладу. Я так гадаю, що це було зроблено задля того, щоб заручитися якоюсь силовою підтримкою різних груп. І ось вони наслідки. І це тільки початок. Тому я дуже і дуже сподіваюся ще раз, що наша держава в особі на цей раз міністра внутрішніх справ та всього загалом Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції поверне собі монополію на насильство. Тому що якщо вона буде отак розпорошена, то, ви знаєте, це 90-ті роки, на якому там-небудь Донбасі, да? Кримінальна окупація Донбасу, дуже хороший фільм. Усім рекомендую, на Ютубі лежить. То це здасться всім просто дитячим садком. Саме тому дуже і дуже важливим є розслідування цього вбивства. Я повторюю, чесне розслідування. З повною публікацією всього, що вони там наколупають. Всього. Народу треба показати, що держава досі зберігає силу, що вона стоїть. І якщо держава поверне собі монополію на насильство, припинить це свавілля і безкрай, який тут постає. Вбити політика серед білого дня, як вам? Якщо держава доведе, що вона досі держава людям, тоді все заспокоїться. Інакше буде дуже і дуже лихо. Дякую за увагу.